Лінії ніхто на поле не виходить.
Друзі, вітаємо вас. Ми розпочинаємо наступний матч. Це матч між командами Фенікс, команда з Музичів, та команда Fireball з Житомира. Швиденько можемо познайомитися зі складами команд. І буквально за декілька секунд у нас вже розпочнеться цей матч. Що ж, двадцять хвилин матчу попереду, і давайте швидко знайомитися з командами. Фенікс ми вже сьогодні могли бачити на футбольному полі у нас. Fireball поки що дебютує на нашому полі у нашій трансляції. Тож, друзі, Фенікс, команда з Музичів, наступний склад. Денис Крайник, Іван Майерчук, Юрій Музиченко, Марат Кучер, Артем Ющенко, Сергій Король, Арсеній Лаврега, Євгеній Матвієнко, Андрій Дем'янчук. І склад команди Fireball, команда з Житомира. Артем Березовський, Артем Кузько, Максим Кучинський, Тимофій Орлок, Орлюк, перепрошую, Дмитро Дембицький, Максим Борак, Михайло Пашківський, Марк Корчемний, Станіслав Передерій, Тимур Бобров, Владислав Єфімов, Орест Чернюк, Максим Романенко та Стас Ненюк. Достатньо також великий склад команди у Фаєрбола сьогодні, тож буде у них можливість частіше змінюватись. Свіжіші гравці будуть виходити на поле. В цьому є певна перевага у команди.
Іще, іще в нього. Іван! Чого не виходите на поле? Ви вийшли грати. Лізь, лізь, Марат, бить, бить! Хорош, молодець, нічого. Тьом, а що ви вдвох остались? Не дивись на батьків. Нижче, Сережа, Артем, нижче вставай. Нижче, Сергій, він далеко б'є.
Дай, дай, спина.
Все, випускай.
Пілот! Марат, Марат! Артем, ну, доставай, доставай. Нічого, нічого.
Пас дай, дай пас.
Все, Марат, це його, це його. Сереж! А, Ваня, Ваня! Тьома, ширше, Артем!
Біжи, біжи, Лучинський.
Сереж,
Добре, Максим. Тьома, тебе немає на полі. Давай, ну показуйся. Перший Пас!
Атака Фаєрбола, друзі, перша потенційна, небезпечна. З натяком на небезпечну, насправді.
Ей, накрийся!
Наш мяч, стоп, стоп! Наш мяч! Наш мяч! Ваня, то бігай! Ваню бить, Ваню! Ваня! Ваня!
Непогано, друзі, вихід. Зараз подивіться, яка нагода, яка можливість зараз була у команди Fireball. Один на один з голкіпером виходив гравець і не вдалося там влучно пробити в тому епізоді. На жаль, для Фаєрбола.
Артем, підходь ближче. Марат, стань під удар, нехай котить, нехай котить. О, так рука, ну. Марат, вставай і вбігай, і вбігай. Артем, іди туди, Артем. Дальній. Сережа, в Артема бий дальній. Не можна. Пас, Тьом, пас, здорово, Ваня! Сережа!
Пас дай! Іди, лізь, Влад!
Тьома, коти! Бий! Бий!
Небезпечний удар зараз був у виконанні Fireball і ще один кутовий удар для них. Ну, а там уже з гострого кута намагався пробити. І повз ворота м'яч пролітає.
Іди, та Андрій! Ну стій! Опускай м'яч. Лізь, один в один, один в один. Пас! Здорово, Андрій! О! Марат, бий, бий! Став, бий! Андрій! До вратаря!
Штрафний удар, друзі.
Марат, ще раз!
Був зараз для,
Марат, ще раз! Артем!
для Фенікса і жовту картку зараз а, показує рефері гравцю команди Fireball.
Марат, сильно, сильно!
Не зовсім насправді зрозумів, за що.
Нічого, нічого. Марат, там не вбивай, на! Андрій! Це не твій, ти зліва граєш. Артем, за ним, Сергій!
Але другою нагодою, ось бачимо, не зовсім скористався. А Фенікс над воротами пробиває в тому епізоді.
Сережа, не давай приймати. Лізь! Нічого, молодець. Сергій, нижче, нижче, Сережа. Нижче. Лице, Сережа, не м'яч.
Орест, лівий бий! Перший!
Марат, удобно, стань собі. Сереж, удобно поставте, щоб діти не мішали вам. Вони вам мішають. Бігай. Що ти робиш, Сережа? Андрій, та ти там маєш бути, а не за вратарем. Опускай м'яч. Опускай. Від себе, від себе коти Сергію. Хорош.
Да.
Друзі, подивіться, який постріл. Як зараз о, флангом класно проходить о, індивідуально двох, обходить о, гравців, потім обходить третього і забиває з гострого, з такого гострого кута. Фенікс відкриває рахунок на восьмій хвилині матчу.
Андрій, сразу вниз. Не спать. Лівіше, Андрій. Все. Не давайте їм думати даже. Ставте мене, Сергій. Тільки пробіжи просто. Просто пробіжи. Да. Андрій! Та Андрій там! Сережа, опускай. Лізь, лізь. Андрій! Та Андрюша, ну не переказ роби, ну не спіши.
Борох і Романенко в нападенні. Орест, вперед, уходь, уходь. Стас! Виходив один в один. А що ти сверлиш? Він, він, він уже прийняв.
Сережа, йди, доставай. Молодець. Іди, іди, Сергій. І Тьома, іди в нього. Так. Іди в нього, Сергій, не давай приймай. Пас, пас, пас.
Хорош.
Сережа,
Ну, блядь, пора поставити голодно.
Стас є!
пас, пас. Лізь сам, один в один. Да, хорош. Молодець, Марат, нічого. Артем, та сідай, потім щитки, Артем. Нижче, Сережа, та він б'є нижче. Приймай. Добре, іди в нього, іди в нього, іди в нього. Сережа, помагай. Все, нижче вже він буде бити, Сережа. Він добиває. Сергій.
Орест, дай Стасу! Быстріш! Стас, коти! Коти! П'ять проси! Так, четверта колона з Кутовий, Орест, кутовий! Там? Стас, дай туди м'яч! Стас, туди м'яч! Стас, дайте м'яч, туди время йде! П'ять просим!
Друзі, подивіться, яка контратака. Яка зараз контратака вийшла знову у Фенікса. Буквально в два дотика і м'яч у воротах.
Від себе, від себе. Та хлопці, беріть ноги. Нижче, нижче, Артем, нижче. Арсен, піднімайся в нього. Акуратно. А, Марат, не викидуйся, не викидуйся. Іди в нього, кусай, кусай. Лізь, лізь, Вань.
І ще одна атака, удар з гострого кута. Бачимо, в цій манері вже не раз пробиває а, сьомий номер команди. Влучав він вже з такої ж самої позиції і намагається повторити. Ох, зараз який небезпечний удар. І подивіться, друзі, м'яч у сітці воріт.
Лізь, лізь. Обіграй, Вань. Верни пас, пас. Сережа, пас. Іще. Хай бігає за м'ячем. Пас. Да. Ну.
І ще один, друзі, удар небезпечний. Біля стійки пролітає м'яч.
Артем, уважно. Виймай м'яч, виймай, Сергій.
Дай пас сюди!
Іди в нього.
Та лицем м'яч!
Лізь, лізь, Арсен. Кутовий. Тьома, іди на дальню. Ваня, Вань, стань сюди, Ваня. Сережа, в Артем. Бить, Артем. Да, Сережа.
Березовський взяв.
Це нижче, це. В нього, в нього, Ваня! Кусай, Ваня, йди! Так. Тьома, уже чотири під себе, коти Сергій.
Ничего, хорош, Тёма! Даня, там, на месте. Защита, Сава, центр, центр!
Тьома, під себе є Сергій. Артем, іди сюди, Денис. Тьома, давай.
Ванечка, поможи, поможи, Никит. На Ваню, на Ваню! Пішов, Ваня!
Максим, скоти! Тьома, удар! Максим, скоти, не спіши! П'ять просим!
Ваня, Ваня, по флангу.
Попроси п'ять!
Давай на Саву. Нормально, нормально.
Чіплятись! Іди вперед, Макс, вперед! Побіг! Владик, Владик, побіг! Чіпляйся, Діма, пас! Наш, наш, наш! Чіпляйся! Аут! Діма, коти Кучинського. Кучинський до м'яча.
Ваня, нижче чуть-чуть. Ваня, приймай.
Ну, Ваня, давай, покажи.
Владик, остав м'яч, остав м'яч, остав! Остав м'яч, уходь! Уходь! Да, Макс, да! Дима, пас! Наш, коти, коти, быстріше. Кучинський. Убігай.
Тьома, став би! Бий, Тьома, уже, уже!
І, друзі, подивіться, у цьому епізоді все ж таки вдається команді Fireball відкрити рахунок. І з другої спроби забивають у ворота Фенікса свій перший м'яч.
Лево, лево, наш мяч! Коти, коти під удар. Дальня, Влад, дальня штанга. Коти, Влад, покоти м'яч, покоти. Влад, стань на м'яч. Артем! Артем, ти б'єш, Влад водить.
Небезпечний вихід зараз, друзі, був один на один з воротарем.
Влад, Кучинський. Кучинський, коти, Артем, Кучинський.
І останні секунди матчу, друзі, спливають.
Влад, ну ти нападаєш.
Можна, в принципі, підсумовувати цей матч. Що ж, свисток арбітра. Так, завершено матч. З рахунком три один здобуває перемогу Фенікс у цьому протистоянні. Тож ми рухаємося далі. Буквально за декілька хвилин наступний матч, наступна трансляція.